В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні мали дуже коротке Євангеліє від Матея. І ми чуємо, що народ, який був у землях Завулона і Нафталі, він став благословенним, тому що Господь поселився біля нього, світло прийшло до нього. І нам цікаво, напевно, знати, що ж таке означає Завулон і Нафталі. Як ми знаємо, що є 12 колін Ізраїля, тобто, які походять від патріарха Якова. І саме Нафталі і Завулон – це були коліна Якова, 2 з 10, тобто разом 12, а це було двоє. І ми знаємо, що Мойсей вивів ізраїльський народ з єгипетської неволі. І після цього Господь Бог подарував їм прекрасну землю. На цій землі все було. І читаємо в Святому Письмі, в Старому Завіті, що ця земля плодоносила, що там був виноград такий великий, що люди не могли його нести. Тобто, що дійсно ця земля була дуже благословенна. І ізраїльський народ після 40 років мандрівки входить у землю. І ці племена займають кожен свою землю. Так само і два племені, Нафталі і Завулон, також зайняли свої землі близько до Галилеї. Але що сталося потім? Потім вони побачили, що вони все мають, нічого їм не потрібне, Бога їм не потрібно, вони і забули про Бога, забули йому дякувати, забули прославляти Його, і на його місці собі збудували божницю і мали свого божка, якому поклонялися. І тому вони відійшли від Господа Бога. Вони вибрали собі іншого Бога. Вони не навчилися цінувати те, що їм Бог дав. Вони не навчилися цінувати, що Бог їх любить, є їм люблячим батьком. Вони забули про це, бо їм цього не було потрібно, бо вони все мали. Але бачимо, що після того, як вони відреклися Бога, почалася біда з народом, з цими землями. Почалися філістимляни наступати і воювати за ці землі. І почалася велика війна, яка тривала довгий час. Тобто люди, Завулон і Нафталі, мали цей вимикач, і вони вимкнули світло, і настала темрява. Вони відкинули Бога. А ми знаємо, що коли відкидаємо Бога, то на його місце приходить диявол. А місія диявола все розрушити, всіх пересварити, внести темряву. Але бачимо в сьогоднішньому Євангелії, що Господь Бог не дорікає їм, не звинувачує, а навпаки дає їм надію. Каже, покайтеся і наверніться, бо Царство Боже є близько. Господь є тим світлом, який оселився біля тих народів, щоб знову показати, що Бог їх любить, щоб вони знову зрозуміли, що потрібно покаятися, що знову потрібно отримати це Боже благословення. Бо Господь ніколи не відкидає нас. Навіть якщо ми йдемо в пекло, якщо ми є дуже грішні, маємо великі гріхи, Господь йде за нами до кінця. Він чекає, коли ми повернемося і скажемо: Господи, рятуй мене. Тому ми повинні пам'ятати, що це світло Боже, воно завжди сяє для кожного з нас. Його любов, Його радість, Його мир завжди є відкритими для нас. Від нас залежить, куди ми той вимикач включимо, чи включимо світло, чи виключимо, і настане темрява. Тому завжди пам'ятаємо, що Бог любить нас. Ніколи не опускаймо руки, ніколи не розчаровуємося, а молімося. Молімося, і Господь Бог допоможе нам у всьому. Амінь. This passage from Matthew invites us to reflect on the profound connection between repentance and confession as we prepare our hearts for the kingdom of heaven. Jesus begins his public ministry with a clear and urgent message. Repent, for the kingdom of heaven has come near. Repentance is not merely feeling regret for sin, but a complete journey back to God, a transformation of heart that brings us into His light. The image of people sitting in darkness and seeing a great light reminds us of the healing power of confession. When we carry the burden of sin, it feels like being trapped in a shadow place, distant from God and others. Yet, through the sacrament of confession, Jesus offers us the opportunity to step into His light, to name our sins and to hear His words of forgiveness. It is in confession that the promise of Isaiah is fulfilled in our lives. The light dawns and we are restored to life and grace. Consider Peter's own journey. After denying Jesus three times, he wept bitterly in repentance. Later, Jesus invited Peter to confess his love three times, healing the wounds of his betrayal and restoring him to his mission. Similarly, every confession is a moment of grace where Jesus invites us to experience His mercy and be renewed. Let this passage encourage us to embrace the gift of confession, where the light of Christ dispels the shadows of sin and we hear the comforting words, "Your sins are forgiven. Go in peace." As we rise from this encounter, we carry His light into the world, becoming witnesses of the kingdom of heaven that is near. Amen. Христос рождається.